Глянь, что чудит, глянь.
Ты глянь. Ты глянь, прям за лицо.
Да ты сюда, Димон, сюда, глянь.
Люди даже не знают, за что их положили.
Кривий Ріг. Просто серед білого дня біля магазину переполох. Перед очима в десятка людей кілька екіпажів патрульних намагаються скрутити двох нетверезих чоловіків з особливим завзяттям, обличчям в асфальт, ногою на голову і кайданки на руки. За що така жорстокість? Не розуміють ані ті, кого затримують, ані випадкові перехожі. Доходить до того, що свідки починають кидатися на копів. Неймовірно, але факт. Ці двоє чоловіків виявляються особливо небезпечними, увага, пішоходами. Вони переходили дорогу не в тому місці.
И все за то, что перешли дорогу в неположенном месте.
Наша полиция работает. Человек перешел дорогу через двойную сплошную.
Відбити злісних порушників у копів не зміг ніхто, їх повезли до райвідділку. Тут слід зазначити, що нетверезі чоловіки могли уникнути скандалу, якби спокійно поводилися з поліцейськими. Але все-таки будьте обережні та переходьте дорогу за правилами.